Якщо вони образовані, о, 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 давай, давай, давай. Ламай, залазь.
На цьому відео група підлітків у вечірній час провокує свого сусіда. Олександр – один з тих, хто страждає від дій неповнолітніх.
Прийшли в начало одинадцятої ночі, погнули, били в ворота, погнули ворота, повигибали візерунки, позгибали стовпчики на, на воротах, навіть позгибали, повідходили від забора стовпчики. Поламали сайдинг, летіли кирпичі, пошкодили сайдинг, треба замінювати. Ось пластик, він почали бити, він повилазив, виходить, його треба назад вставляти. Йшли, угрожали, робили погрози, що будуть, що ми ще прийдемо, ми підпалимо хату, там, ми вам там гранату там в двір кинемо. Вони накурюються, так, вони були, вони були під наркотичним ефектом, тобто не в, не в адекватному стані були. Дивіться, оцим ось кидали, таких було декілька палок, кидали через ворота, в мене, попали мені по шиї. Я ледве встиг відвернути голову, коли летів дручок. А потім, коли я нахилився, кинули ще один, попали мені по нозі. У мене на нозі також, я можу показати, знаходяться пошкодження. Це також, якщо б я не ухилився, то було б набагато гірше. Бачите, це все від таких дрючків, які летіли в мене, в мою сторону. Приїжджало два наряди міліції, потім приїжджали люди, які займалися відбитками, тобто фіксували це все. Я написав, як кажуть, заяву на них.
Проте Олександр не єдиний, хто попав під гарячу руку підліткової банди.
Сусідям поламали ворота, пошкодили профлист на воротах. В других сусідів полам... вкрали акумулятор з гаража. Це у людей також там ламали ворота, там дерева ламали, вікна вибивали. Люди навіть бояться ночі, ну, вечором ходити, тому що можуть вилізти десь з якогось закоулку і там ударити, там, чи ще щось там.
І не хоче ніхто з ними зв'язуватися. Вот в чому діло.
За словами Олександра, один з хлопців проживає у багатодітній родині. Сусіди звинувачують їх в багатьох гріхах, навіть у незаконному підключенні до міської електромережі.
У них електроенергії вже немає десь близько десяти років. Умови дуже страшні, я вам скажу. Тобто умови, ну я не знаю навіть куди дивляться влада, що скільки дітей проживають в яких умовах, в якому приміщенні, без опалення, без газу, без світла, без будь-яких, ну, на даний час нормальних умов. Завели собі там друзей, там, які старші них, там, яким там по сорок років, розпивають спиртні напитки, ночують, там, б'ються, там, курять.
У школі, де навчається один з синів цієї родини, розповідають, до дитини зауважень не мають. Але були питання до мати дітей. Сама Ольга не згодна з обвинуваченнями в бік своїх дітей.
Отой рижий, якого звати Сережа, він пошкодив майно.
Але там було не одна дитина.
Він, він бив по воротам, гатив, кинув палку. Не знаю, куди попало, це я бачила. У мене син старший інвалід в двадцять років, йому його вісім років збила машина. Тобто вони нікому нічого не зробили. Да, в мене Вася подружився з мальчиком, який трошки неблагополучний.
За словами Ольги, Вася виключно ляпав язиком і нічого не руйнував. Проте пізніше жінка визнала, що поведінка сина була некоректною.
Це неправильно, я це розумію, це неправильно. Цього не должно бути. Якщо треба, ми вибачимося, я дам номер телефона того батька. Як то будемо рішати, рішати цей вопрос мирно, дружно.
Наразі Василь перебуває під домашнім арештом, мати не випускає його навіть у магазин.
Я приймаю участие в жизни детей, как говорится, наругать где-то, что-то.
У поліції розповіли, яке покарання чекає на підлітків та одного з батьків.
Поліцейське відділення поліції номер один Дніпровського районного управління поліції встановило всіх учасників події. Це троє неповнолітніх хлопців п'ятнадцяти, шістнадцяти та сімнадцяти років. Правоохоронці склали два адміністративні протоколи за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення, це дрібне хуліганство, та один протокол на батьків хлопця за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.
Складені протоколи невдовзі потраплять до суду.